Вітаю! І сьогодні ми з вами будемо готувати печення по-домашньому у горщику з тіста. Для приготування цієї страви нам знадобляться такі продукти. Це перш за все борошно, сіль, вода, вершкове масло, яйця, помідори, картошка, зелень, цибуля, часник, м'ясо і приправи. Приправи у мене чорний мелений перець, паприка копчена і прованські трави. Ви можете ж використовувати на свій смак. До борошна додаємо сіль, розтоплене вершкове масло, воду і акуратно перемішуємо до однорідності. Викладаємо тісто на стіл і вимісюємо. От вийшло таке м'яке еластичне тісто. Тарілку, посипану борошном, кладемо тісто, накриваємо харчовою плівкою і ставимо на півгодини в холодильник, а тим часом приготуємо начинку. М'ясо нарізаємо кубиками. У мене курятина, можна використовувати свинину, телятину на ваш смак. Кубики ріжемо не великі, щоб м'ясо у нас гарно пропеклося і не було сирим. Картошку теж нарізаємо кубиками. Не забуваємо пальці тримати зігнутими. І помідор також нарізаємо невеликими кубиками. Серединку вирізаємо.
Нарізаємо на кубики. До начинки додаємо сіль, мелений перець, приправи прованські, паприку, зелень. У мене свіжа, можна використовувати сушену зелень. Перемішуємо, залишаємо буквально хвилин на десять, щоб воно гарно промаринувалося. Готове тісто ділимо навпіл. З кожного шматочка небагато відрізаємо для прикраси. І тепер розкачуємо приблизно два-три міліметра товщиною. Борошно підсипати вже не потрібно, воно не прилипає. Кладемо тепер розкачаний пласт тіста в тарілку. Воно має звисати трішки з тарілки, щоб ми тоді могли його гарно загорнути. Всередину кладемо начинку, посипаємо зверху цибулею, дрібно нарізаною кубиками, часником і кладемо зверху шматочок масла. І тепер гарно накриваємо, защіпуємо крайочки і накриваємо усі чотири краї один на одного. Також, щоб вони прикривали один одного, викладаємо. Із залишка тіста, що у нас залишилось, розкачуємо так двома долонями, притискаємо і в сторони розводимо, розкачуємо таку ковбаску, жгут.
Один крайок відрізали і зробили отак круговими рухами долоні коло. Кладемо зверху. Це в нас буде як ручка від кришечки. А цей жгут не до кінця. Кінець залишаємо цілий, а далі по всій довжині розрізаємо навпіл. І отак навхрест переплітаємо один з одним. І тепер одну сторону в один бік, а другу в другий. Отак прокручуємо, роблячи більше смужечок. І отак по колу накладаємо. І буде в нас така кришечка. На лист, застелений пергаментним папером і змащений олією, кладемо наші глечики. Зверху змащуємо збитим яйцем і ставимо в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів випікатися на одну годину. От у нас отаке печення по-домашньому у горшечку з тіста, який можна використовувати замість хліба. Тож, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі! Смачного!